Минуло півтора тижні після руйнівного обстрілу міста крилатими та гіперзвуковими ракетами. Атака здебільшого прийшлася на гідротехнічні споруди. За лічені години рівень води в Інгульці піднявся до критичних позначок. Підтоплені мости, переправи, парки, вулиці та будинки житлового сектора. Таких масштабних збитків місту і його мешканцям завдав ворожий удар по об'єктах критичної інфраструктури. За завданням начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула, усі місцеві служби оперативно приступили до ліквідації наслідків ракетних ударів. Людей з небезпечних районів евакуювали. Кривий Ріг долає наслідки ракетних обстрілів гідротехнічних споруд. Через руйнування річка Інгулець вийшла з берегів та підтопила понад сотню домогосподарств городян. Аби допомогти постраждалим, у місті організували роботу комісій з фіксації збитків та руйнувань. Вже з понеділка у місті розпочали роботу виїзні пункти прийому громадян. Люди діляться кожен своїми бідами.
Води було в домі примерно 50 сантиметрів. Все це намокло, і м'яка мебель, і жорстка, так сказати, все, і холодильник. Ну, не говоря вже там за гаражі, за літню кухню, на городину.
Кухонна техніка вся, вона була замочена, тому ми прийшлося її викинути. Також кухонний галок, стіл, диван повністю мокрий, він непригодний, щоб на ньому спати. Ось лінолеум піднявся, ми його також викинули. Холодильник був в воді, пральна машинка, вона зараз не працює.
Технічну підтримку та прийом заяв від мешканців про пошкоджене майно проводили мобільні офіси центру «Віза».
Ми приймаємо такі повідомлення тільки від власників житла, спадкоємці можуть подати, також можуть подати члени кооперативів житлових або ті, які інвестували, фінансували проекти будівництва. Має прийти до нас власник та подати паспорт, код та правоустановчий документ на житло.
Швидка допомога «Візи» на цьому тижні виїжджала безпосередньо в райони, де сталося підтоплення. Прийшла до мобільного офісу і пенсіонерка Наталія Катіна. Відновити зруйноване та пошкоджене літній жінці самій не під силу.
Зруйновано все в хаті, мебель, техніка, вода 1,5 метра стояла. Ну, ужас і все, що можу сказати. Все як то несло, як Армагеддон. Живемо в сирості, кровати нічого нету, все выброшено. В гараже там зайти, як наче то екскаватором що-то там рило, повиносило, ой, это ужас. Одним словом, ужас. Смерть Путину. Желаем смерти этому рашисту.
Упродовж тижня з паспортами та кодами, документами на житло люди йшли до виїзних пунктів та підрозділів «Візи».
За дорученням начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу Розпочато прийняття заяв на матеріальну допомогу у тих мешканців, які зазнали збитків внаслідок ракетного обстрілу. Розмір матеріальної допомоги поки що невідомий. Коли будуть проведені всі акти обстеження, комісійно буде вже визначено розмір цієї допомоги. Всі ці заяви передані до Департаменту соціальної політики для подальшої підготовки рішення на засідання виконкому міської ради.
Від ракетних атак на гідротехнічні споруди найбільше постраждали Інгулецький та Центрально-Міський райони. Проблема більшості заявників – підтоплене житло або ж пошкоджене чи зруйноване майно через вибухові хвилі.
Шифер з хати летить, все летить, <laughs> не знаємо, куди бігти. Вікна вилітають вместе з рамами, куски отакі камнів летять, куски з ракет летять. Що, в общем, це таке у нас було.
У меня дом был затоплен 50 сантиметров. Вот. И диваны все. Самое дорогое — это кухня. Я только сделал ее новую, там, такое самое, как бы денег не жалел. Мы неделю вот занимаемся уборкой территории, уборкой дома.
Адміністратори візи приймали заяви на отримання матеріальної допомоги від міста через застосунок «Дія» на компенсацію від держави.
Що стосується державного, то сьогодні приймається таке повідомлення, фіксується, да, адреса, все, і по завершенню бойових дій буде створена комісія, яка буде оцінювати збитки. І від цього буде залежати компенсація. А місцева компенсація – це буде більш скоріше.
Документи на матеріальну допомогу від міста постраждалі також можуть оформити в районних управліннях соцзахисту населення та в кожному підрозділі центру «Віза». Пункти прийому заявок на допомогу працюватимуть щонайменше місяць.
Любая помощь, она очень поддерживает и морально, и эмоционально. От города это будет очень хорошо, конечно. Мы ждем, <laughs> а кто еще, как не город.
Іван Проводов, Олексій Правицький, Микита Шевченко. Постфактум.